Зовсім нещодавно даїшники та автомайданівці були непримиренними ворогами. Інспектори полювали за машинами, що везли дрова, чи шини, штрафували учасників автопробігу. Настали мирні часи. Проте у багатьох водіїв ще не перегоріли старі образи. Тепер автомайданівці та громадські організації допомагають у патрулюванні, аби вгамувати надто вже гарячих порушників. Ми заступили на чергування четвертий день підряд. Спочатку тут були різні представники різних громадських організацій, партій, в тому числі Київської батьківщини. Але ми сьогодні бачимо четвертий день, залишилось не так вже багато бажаючих, тому що це не піар-акція, а така доволі тяжка праця, тому що наші активісти патрулюють разом з співробітниками ГАІ цілу зміну це 8 годин. З другої до 10-ї години на власному ентузіазмі, автівках та пальному. На лобовому склі наклейка, народна самооборона. Кажуть, курйозів вистачає. Правопорушники, аби уникнути відповідальності, погрожують впливовими друзями чи вигадують героїчне минуле. Не поодинокі випадки, коли не зрозуміли люди, які прикриваючись там чи революцією, хоча зродного відношення. Вони до неї, до неї не мають там, вчиняють правопорушення, лякають мирних киян, і тому нам потрібно повернути, по-перше, довіру до органів правопорядку і по-друге, навести спільними зусиллями лад на наших дорогах. Виїжджаємо на московський міст. Тут кажуть інспектори, рівна дорога з'являється місце, і водії часто і густо перевищують швидкість. По місту мають їхати 60 Плюс 20 допустимих кілометрів швидкості зверху. Радар встановлюють на 85. Після цієї відмітки апаратура починає фото-відеофіксацію до повної зупинки транспортного засобу. Хрестик червоний, де чітко налаштовується на даний транспортний засіб, який рухається, і можна його чітко зафіксувати». Від теорії до практики кілька хвилин і чекати на першого порушника не доводиться. «98 кілометрів за годину. Чим саме ви перевищили допустиму швидкість місцяків на 38 км за годину. Будьте добрі, ваші документи, посвідчення водя, реєстраційні документи на транспортний засіб. Сергій Павлович. Так. Згідно кодексу, адмінкодексу складемо на вас протокол про адміністративне правопорушення. Розходяться цивілізовано, без суперечок, складають протокол. Олег патрулює разом із інспекторами, де вже четвертий день поспіль. Каже, чим ближче до центру, тим агресивніші водії. «Зараз воно перегорає і я сподіваюся, що все буде добре. не забули ще автомайдан. «Так, да, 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 і оце воно ще показує в людей. Воно. Кажуть, допомагатимуть скільки знадобиться. Головна мета повертати довіру до державних служб. А робити це треба з нуля. Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, Анті.